Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас третє травня. Морози вже пройшли. Дивимося на кукурузку, чи пострадала у нас, чи не пострадала. Вже повилазила вона. Отакі листочки має. Ось листочок примерший, сухенький верхушка. Ну не всі, не всі. Це нормальний. Вже бур'ян поліз, треба сапувати. Ну, ми ще чекаємо, щоб вона повилазила ловко. Так. Ось тут два вилізло. Тут теж трошки кончик. Кончики попримерзали. Трошки морозець прихватив кукурузку, але не всю. Ну, десь, десь є містами прихвачено. Бур'яну вже багато, треба полоть. Уже тепер видно, де, де хто хотів, той виліз. Є пропуски, я вже бачу. Немає. Тут є, тут нема. Бачите, так і садить. По одній, по одній посадиш, може нічого не вилізе. Ну і дві садив, нічого не вилізло. Ось дивіться, бледний сидить корінець, я його витягнув, а його яка зараза з'їла. Десь тут рак поїв. От тобі і таке буває. А так, есть пропуски, есть, конечно. Так що десь не зійшло, а може хтось і з'їв. Отут нема нічого, там есть. Отак буває. Буде кукуруза з пропусками.
Вот тут в основному есть. Так, хочу вам показати це, що я висаджував, пробував насіння. У мене є відео на всхожість першого квітня. Я їх садив на проращування. Оце така кукурузка вже на третє травня. Зараз така вона вже вимахала. Морози пройшли, я її закалив. Це з теплички вона у мене вийшла. Тепер буду її розсаджувати. Найду місце десь таке, щоб цей рядочок засадити. Така кукурузка виросла вже за місяць. Вимахала в теплички. Но опять же, якийсь корінець ось відставший, якийсь вимахав. Добре. Ну, от такі справи у нас. Так що будемо вже сапувати кукурузку, обробляти. Вже повилазило, тепер видно нам, де що. А то ж нельзя було сапувати, поки вона не вилізе. Зараз вона повилазила ось тут. Теж є. Ну і так по рядках видно зеленіє. І бур'ян зеленіє, і зеленіє кукурузка. Так, друга частина поля нашого, я тут підсаджував кукурузку. Ту садив я шістнадцятого числа, вже величенька, пора сапувати. А цю я садив двадцять третього, і вона вже ось почала вилазити. Почала вилазити, прокльовується. Де вилазить, де прокльовується. Сьогодні третє квітня, ой, третє травня, а це я садив двадцять третього. Оце за скільки вона за десять днів вилазе. Вже друга частина городу у нас починає вилазити кукурузка. Земля у нас влага есть на том уровне. Нормально. Так що все поки чудово. Морози пройшли, пережили ми морози. Кукурузка лізе. Це добре. Треба включити її Трошки польєм на капельне зрошення. Так, поки так. Всім дякую, що були зі мною. Дивитесь мій канал про вирощування цукрової кукурузи. Все. Будемо сапувати і дивитися, що буде далі з нашою кукурузкою. Вже починає її рак їсти. Кой-де, ви бачили, під'їв. Все, дякую всім, добра, миру. До нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь, не минайте, далі буде цікаве.